Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 28 вересня. І сьогодні хочу вам продемонструвати гібридну форму ШАКІРА. Це новинка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ось як бачите, у нас бірочка ШАКІРА, вже трошки маркер вигорів на сонці. Цей кущик ми садили рік тому. Віка вам знімала огляд, як ми отримували саджанці від Ткаченків. Ось вигнали вже таких 4 рукавчика, як бачите. Лоза вже майже визріла аж до верхнього дроту. Тут вже чеканку ми робили, тут же вершок навіть мороз прихватив. Листя молоденьке прихватило, вже бачите, воно таке вже чуть-чуть підкрутилося. Ну так листок ще наче цілий. Лоза зріє гарно. Ну, Віка знімала, як ми висаджували цей цілий, цілий ряд ось цей новинок. Це такі із дорогих саджанців. Тут і Чорнобаївка в нас, тут і Каталея. Цей кущик також ми брали, по-моєму, за 1500 гривень. Та й багато живців брали на прищепу, бо хтось мені писав, що ви там десь 200 гривень за чубук хочете. Ну, народ, це для когось простого, то це дорого, а для фаната виноградного, то це не гроші. Ми брали за чубук і 500, і 600, і 800, і 1500 гривень за чубучок, як хотіли собі мати новинку. Ну, цим треба хворіти. Коротше. І для чого ми беремо ще чубуки? Як бачите, що тут жодної гронки ще немає на цьому кущику. Рукави вигнали, а сигналок у нас немає. Ну, надіємося, що вже на рік тут будуть якісь сигнальні грони. І для цього ми робимо прищепи. І зараз я вам піду покажу вже. Ось тут ми посадили саджанець ось цей. Ось цей посадили саджанець, з нього вершочок зрізали, там собі на пару бруньок. І тим чубучком наробили прищеп. І ті прищепи нам вже цей рік дали сигналки. Ми вже можемо побачити, яка буде ягода, скуштувати. Ну і подивитися, чи достойна ця форма, чи варто її далі вирощувати, чи вже знов на щось перещеплювати. Зараз підемо, я вам продемонструю. Так, ось прийшли до кущика. Це у нас був кущ оригінал розовий. Тут я вже його вам неодноразово знімав, ці прищепи, показував, як ми тут прищепи робимо. І ось у нас, дивіться, на прищепі. Зараз, щоб було видно, ось ШАКІРА. Прищепу робили 27 травня. Видно, ось бачите, ще плівочка не знята. І на цій прищепі вже зав'язалося дві гроночки. Вже їх тут трошки підскубали. Зараз я вам зріжу і покажу.
Поставлю на паузу, бо одною рукою незручно. Так, ось одну зрізав. І дивлюся, що тут їх було не дві, а три. Ось дивіться, ось ще друга. І ось під низом ще третя висюлючка зачепилася. Бачите, на одному пагонові. Дивіться, прищепа вже добре визріла. Лоза вже прямо, ну, задерев'яніла. І ось веду, ну, майже до верхньої проволоки. Тут вже була чеканка. Трошки мороз верхні листки молоденькі приморозив. Але тут лист ніби цілий. Ну, лоза вже визріла. Я думаю, що в наступному році в нас тут вже буде, положимо вже цей рукавчик на плодоношення. І тут вже буде гарний врожай. Зараз зріжу ще цих дві. Ось одна і ще ось малесенька. Так, з цієї прищепи зрізав, ось бачите вже гронки. І он бачу, що ще прищепа. Так, як це запхати. Ось також ШАКІРА. Подивіться, бірочка. Теж тут маленькі висюлючки. Зараз я ще їх зріжу. Також з одної прищепи, дивіться, ось місце прищепи. Ось пішло три лози. Також вони вже, так, достати. Також гарно визріли, дивіться, вже така вона сухенька, вже жовтенька. Коротше, дивлюся, що форма буде достойна. Варта уваги, дивіться, вже також. Ну, перша, друга, третя. До четвертого дроту визріла точно. Верх не знаю, чи ще дозріє, ще зеленкуватий, бо вже морози у нас можуть не дати їй визріти. Але думаю, що на рік на плодоношення буде що положити. Вже по 10 бруньок це факт, що вже будуть визрівші і вже на рік будуть готові на плодоношення. Зараз зріжу ще ті. Так, позрізав вже ці сигналочки з наших прищеп, щоб вже тут вже оси її підбили. Дивіться, бачите, вже оса потовкла. Ягідку скуштував, не на камеру, бо хтось там писав, що не плямкай на камеру. Ми все одно смак не оцінимо. Ну, не стримався, але з'їв. Зараз я вам ягідку розріжу.
Дивіться, така м'ясисто-соковита в неї м'якіть. Гарний такий бордовий колір. Подивіться, її витерти, бо тому що вона трошки брудновата така. Подивіться, яка, зараз фокусую. Гарна така ягідка, подивіться, буде. Ну, я думаю, що буде востребована така форма на виноградниках. Красота така, прямо колір такий бордовий якийсь насичений. Темно-червоний, подивіться. І м'якіть м'ясисто-соковита така. Шкірочка при їжі не відчувається. Ну, я думаю, що вона буде і врожайна, і чудова. Бачите, у нас після злив також тут нічого не потріщало. Ягодки ціленькі. Я думаю, що ШАКІРА буде займати місце на виноградниках. Ну і зараз уже, раз уже я вам знімаю прищепи, то зараз зніму ще дві форми. Не дві, одну ще форму вам зараз зніму, покажу, яку ми також садили саджанець і з нього зрізали вершок і зробили прищепу. Зараз підемо покажу. Так, подивіться на бірочку, що це за форма. Ну, трошки теж вже маркер вигорів. Це у нас КУЗЬМІЧ. Також селекція Калугіна Віктора Михайловича. Це теж новинка. Гібридна форма. І подивіться, осінню ми садили. Був прекрасний саджанець. Ось видно, що від нього чубучок. І ось такий весною він у нас померз. І от такий він від весни і більше він не ріс. Я не знаю, що йому. Можливо, там корінь, я вже його знімав вам в якомусь огляді, показував, що ось така біда, бачите. Ось такий виноград виріс. Ну, сидить він там, можливо, там щось корінь під'їло. Хоча ми кидали таблетки інспіратор під корінь. Можливо, він там загнився, ну не знаю. Коротше, осінню. Осінню. Вже десь ось скоро ми його викопаємо і подивимось, що з ним за біда, що ось таке воно виросло, подивіться. Оце таке за всю літо від весни, оце воно таке виросло. <laughs> І от таке, що ти з ним зробиш? Викопаємо, глянемо.
За нього ми також віддали чималі гроші. Але бачите, так, щоб не зробили ми ще прищепу, то фактично ми б вже втратили б свої кошти. І не мали б ні саджанця, нічого. Так, зараз підемо ми до прищепи і я вам продемонструю. Так, ось ми підійшли до цього самого куща, на якому привита ШАКІРА була. Тут у нас ще й минулорічні прищепи, це етюд. Там, коротше, є дамський угодник. Коротше, тут ще багато є. Зараз не про це. Ось у нас КУЗЬМІЧ. Подивіться, взяли ми тут одну брунючку, прищепили із того саджанця, який я вам тільки що показував, який там загиблик. І ось з одної бруньки пішло, дивіться, ось одна лоза зелена, ось друга і ось третя. І лози вже, ну, одна лоза визріла, ну, майже вже до верхньої проволоки. Дві лози гарно визрівших, бачите? Тому я не переживаю, що там той саджанець пропав. Лоза ось буде, я собі зріжу, зроблю ще одного саджанця. Але ну, я бачу, що робити його варто, такого саджанця посадити, тому що, подивіться, він також видав. Тут гронки я поврізав, ось видно, врізана була, дивіться. Вона була велика, я трошки вкоротив, щоб вони визрівали і менше на себе тягнули, щоб лоза зріла. Але подивіться, яка красива ягідка КУЗЬМІЧ. Подивіться, з одної прищепи, з одного місця прививки у нас три таких висюлечки. Подивіться, яка гарна ягідка. Подивіться, якась вона з такою перетяжечкою. Бачите, ніби як диня. Цікава така. КУЗЬМІЧ, тут же й оси підбили. Зараз я теж поставлю на паузу, зріжу, дивіться, оса вже прилетіла. Зріжу і вам продемонструю. Так, ось зрізав я КУЗЬМІЧА. Подивіться, яка тут теж красива ягода. Це у нас ШАКІРА, а це КУЗЬМІЧ, новинки Калугіна. Також така насичено червона. Дуже гарний такий товарний вид у неї. У КУЗЬМІЧА витерти пруїн і трошки бруду. Подивіться, яка вона, який чудовий в неї вигляд. Зараз ягідку вам також одну розріжу. Так, покажу. Ну, така в неї м'ясисто-соковита така консистенція. Смак гармонійний.
У Шакіри квітковий такий мускат приємний, а Кузьміча більш такий смак гармонія. Цукру вже набрала. Лоза, як ви бачите, зріє. От для того і ми робимо прищепи. От бачите, був би вже втратив таку форму. А так, десь я ще на якомусь кущові Кузьміча прищеплював. Не буду ходити шукати, тому що кущів дуже багато. Не пам'ятаю. На якомусь точно що робив, на якому не пам'ятаю. При обрізці вже знайду. Там бірочка все одно висить. Тому такий саджанець я собі зроблю обов'язково, посаджу вже на те місце, там, де той загиблик сидить. Дивіться, який Кузьміч. Табличка там все одно на проволоці висить уже, що то Кузьміч там має бути. У журналі також записано, де карта, що там має бути Кузьміч, тому Кузьміча ще зробимо обов'язково. Та і Шакіра дуже така цікава ягодка. Ну, звісно, вони будуть уже більші при навантаженні. Це перший рік, це ж цьогорічні прищепи. Тому що ви пишете, ягода мала. Ви дивіться уважно, я ж вам розказую, що це прищепи цього року. Що ж воно видало? Там одна брунючка пішла в ріст і видала вже три грони. Я думаю, що в наступному році вже плодову стрілку положимо на дріт. Я думаю, вона видасть нам чудовий результат. Тут оси під'їли. Ну, Кузьміч мені навіть красивіша, ніж Шакіра. Шакіра смачніша, Кузьміч красивіший. Хоч і дорогі вони, ці ми брали кущики і чубуки, але я думаю, що воно того варте. Подивіться, яка красива ягідка. Ну, на цьому буду завершувати я огляд, щоб не затягувати час. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв. Пока-пока, до нових відео.